Марина Павленко, «Русалонька із сьомого В». Уривок. У дверях класу зіткнулася з Іркою. Та й собі пройняла Софійку очима. Тьху на всяких кралечок з розмальовками на плечах. Справжні принци мусять колись таки надати перевагу тим, хто штурмує храми науки. На жаль, справжній принц уваги не звернув, бо Софійку не викликали ні з ненависної математики, ні з улюбленої літератури. Уже коли рушала додому, розминулася з Вадимом у коридорі, і він подивився, вперше за весь день, погляд, від якого хотілося вирости, вирівняти плечі, розправити, розправити комірець. Але що це, коралі? Вчора забула зняти, ось чому всі її розглядають. Але ж Вадим, він же подивився не тільки через коралі. І вона зараз у цьому переконається. Навпрошки подалася парком і ніби випадково опинилась на стежці, якою ітиме Кулаківський. А він уже сидів на пеньку під кущем квітучої жовтої акації. Сидів і димів цигаркою. Ні, Софійка, звичайно, все розуміла. Деякі в їхньому віці не лише почали, а вже й зав'язали з курінням. Як от Сашко, але хлопець Софійчиної мрії не мусив би палити. Як не палять ні тато, ні Сніжанин жених.